А в Австралії вивчають можливість передачі Україні списаних танків «ABRAMS». Неназвані джерела місцевого видання в австралійському уряді розповіли, що е, міністр оборони Річард Марлес вивчає можливість надання Україні танків «ABRAMS» з огляду на правила оборонного експорту США. Нагадаю, що на початку серпня стало відомо, що Австралія списала танки «ABRAMS», про передачу яких просила Україна, і за даними ЗМІ, Київ закликав надати чотирнадцять танків і навчити відповідно екіпажі. Ну і влада Австралії вирішила тоді відхилити цей запит. Всі списані танки в Австралії замінили більш новою модифікацією «Абрамсів», а чутки про зміну думки в уряді Австралії з'явились після тиску української діаспори, пишуть тамтешні ЗМІ. Далі будемо говорити про фронт, про події на фронті. Окупанти не припиняють спроби тиску на Покровський напрямок, тож незабаром противник може почати нову хвилю наступу. Це залежатиме від його дій на флангах, про що заявив військовий глядач Олександр Коваленко. За його словами, зараз у районі Селідового Збройні сили України проводять високоякісну оборону, і росіяни не мають можливості прорватися в місто та закріпитися там, щоб розпочати міські бої. Тому, як уточнив Коваленко, поки Селідове перебуватиме під контролем України, розпочинати новий наступ на Покровськ – великий ризик для росіян. І це також стосується квадрата Гірник, Курахівка, Зоряне, а контроль Зе Ес У над цією агломерацією між тим також не дає росіянам наступати на Курахове. Також експерт додав, що зараз росіяни намагаються тиснути в районі Новогродівки, Красного Яру і Гродівки, формувати фланги де і закріплюватись на нових ділянках, але не йти, так би мовити, в лоб на Покровськ.